Будемо готувати делікатес. Курині яйця копчені. Розказую рецепт. 10 минут одварив, почистив від шкурки. Замаринував, короче, цей паприка копчена, перець, часник, сіль і ця кориця. 10 хвилин постояло, зараз іду ставити коптить, так що пішли. Настелив таку марлечку. Ну, не марлечка, це наволочка. Розлажую яєчки. Отак. Все, розложив, зараз засипаємо щепу. Закоптив яйця курячі. У мене замовлення прийшло від людини, типа яїць ну, курячих закоптить. Рішив спочатку для себе закоптити. Зараз попробуємо їх, і я вам скажу. Ну, правда, вони ще гарячі. Я не знаю, їх гарячими чи холодними їсти. Ну, коротше, зараз спробуємо, що воно вийшло. Візьму маленьке таке. Ну, пахне. Хе. Спеціями пахнуть та цим. Нічого, в принципі, прикольно. Ну. Хе. Зверху ну, коли корочка така, поняла?
Угу.
Нормально. <laughs> Я на удивление, да. Я думав, якась кака буде. На це, в принципі, нормальне місце остить. Можна їсти. <laughs> Я не думав, що так вийде. Прикольна шняга. Ну, советую. Хто любить делікатеси разні. Таке поїсти можна. Непогано. На, попробуй. Кусай. Що ти кривишся? <laughs> Ну, вкус копченого есть, поняла?
Угу.
Привкус копченого, так яйця.
Ну да.
Обичне яйце.
Та ну да, вроді непогано.
Ну, спеції.
Можна есть? <laughs> Можна.
Ну да.
Короче, замовляємо яйця, буду коптити яйця. <laughs> А чо? Знаєте, так скажу. На каждый день не, а раз побаловаться і можна. Чо і не. Я ще одне з'їм. <laughs> Ну, непогано, реально непогано. Трохи.
Ну да, як обичні яйця варені, тільки трошки з привкусом копченого.
Да. В принципі, чого і ні. Я ж кажу, делікатес називають на це. Нормально? Нормально. <laughs> Хорошо. В общем, так. <laughs> Ну, по 100 гривень будемо продавати десяток. Хто бажає. Так, по спеціям. <clears throat> Ну, я гостреньке зробив, для себе робив. Так побільше перцю насипав.
Угу.
Кушать можна. Все. А ми на стрім пішли, да?
Да.
Все. Така от упаковка у нас яєчок. Копчені яйця. 10 штук запакували, готові на відправку. 100 гривень стоїть така упаковочка. Тут 10 яєчок. Тож замовляйте, номер телефона в першому закріпленому відео. Там, до речі, весь наш прайс, але він не весь вже. Там подобавлялися, ми зараз <clears throat> будемо обновляти прайс. Ну, а номер телефона для замовлення копчених яєць куриних у першому закріпленому відео. Як вам упаковка? Так що чекаємо замовлень. Всім пока.